Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма», в студії Катерина Бруснікіна. Жіноча краса – потужна сила, а коли вона помножена на чотирикратну обдарованість, це перетворюється на справжній вибух таланту та енергії. Учасниці нашої сьогоднішньої передачі – солістки дівочого гурту «Червоні маки», які до того ж співають в ансамблі пісні і танцю Міністерства внутрішніх справ.
Доброго дня, шановні слухачі! Нам дуже приємно вітати вас сьогодні в такий чудовий день.
Колективу вже п'ять років і в його творчому доробку чимало запальних пісень. Дівчатам якнайкраще вдалося поєднати мелодійну українську пісню із сучасним аранжуванням. І вкотре підтвердили, українки володіють секретами найчарівнішого співу. До того ж, дівчата вирішили, українська пісня з ними раз і назавжди.
Червоні маки, чудовий цвіт, гірка мана юних літ. Тихо, ніжно розквітало, а любові ще не знала. Хлопець пісню проспівав, у дівчини руку взяв. Присягався він кохати, мов голубку шанувати, щоб повірила в обід, дав дівчині маків цвіт. Червоні маки, квіти кохання, болючий спомин, гірке ридання, червоні маки, чудовий цвіт, гірка мана юних літ.
Одна з учасниць гурту Ванда Дриневська розповість, чому гурт отримав нестандартну та по-справжньому українську назву.
В першу чергу квітка мак, вона дійсно є символом України, тобто вона є атрибутом багатьох українських рушника, наприклад. Так, в українському рушнику дуже часто використовується ця квітка, в українському віночку.
Але взагалі, якраз на той момент, коли ми вибирали назву для нашого колективу, ми якраз розучували пісню, яка так і називається «Червоні маки». Це, до речі, була перша пісня, яку ми розучували нашим колективом. І якраз нам спало на думку, а чому би не назвати наш колектив «Червоні маки».
Серце сповнило зітхань, червоні маки, квіти кохання, болючий спомин, гірке ридання, червоні маки, чудовий цвіт, гірка омана юних літ.
Дівчата також довели, що жіночій дружбі бути. Принаймні в колективі за цей час не було жодного конфлікту, а от гармонійні стосунки між учасницями колективу відчуває кожен слухач. Адже саме пісня відображає найпотаємніші та найтонші грані людської душі. А якщо додати, що солістки за основу своєї творчості взяли професіоналізм та унеможливили будь-який фальш, вийшов коктейль. Стривайте, я б його назвала «чарівні червоні маки».
Знаєте, хочеться, щоб українські народні пісні сприймали не тільки люди вже старшого віку, а щоб і молодь сприймала. І щоб було легше донести до молоді, тому ми використовуємо сучасні аранжування, робимо таку сучасну музику. І, ви знаєте, це досить цікаво і сприймає як молодь, так і люди старшого віку.
Скупаний в пахучій м'яті вечір догора. Не сидиться юнці в хаті, бо гулять пора. Не знайде у хаті місця, мов стискає дах, а в очах у неї місяць, пісня на вустах. Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що й не говори. Мамо, мамо, рідна нене, я ж благаю як, вже давно чекала на мене зоряний юнак.
Захопились музикою солістки гурту «Червоні маки» ще в дитинстві. За плечима кожної з них музична школа, виступи в дитячих творчих колективах, далі університет культури, пізніше хор, а потім і чарівний червоний гурт.
У хаті місця, мов стискає дах, а в очах у неї місяць, пісня на вустах.
Затуляє зорі ганок синій на зірці, в нього ж на щоці рум'янок, ніжність у руці, і сорочечка до свята, чорний чуб густий. Ой, туди, де пахне м'ята, мамо, відпустіть.
Виступ червоних маків – це не просто фольклорний спів у сучасному звучанні, це яскраві, перенизані усіма барвами костюми, добре поставлений танок на додачу. Отже, хто допомагає зробити кожний виступ маленькою виставою, де продуманий кожен рух, а кожна стрічка на вашій сукні грає ніби за задумом режисера?
У нас є дизайнери, ми хочемо, щоб це було із народним таким колоритом, але і більш такого стилізованого плану. Ми дуже ними задоволені. На жаль, у нас можливості такої немає, щоб під кожне свято шити костюм, але у нас вже є костюми, які дуже яскраві, дуже цікаві своїм дизайном, і в кожному костюмі є українська родзинка.
Мов стискає дах, а в очах у неї місяць, пісня на вустах.
Гуляння, народні свята та фольклорні конкурси тепер вже неможливо уявити без участі гурту «Червоні маки». Дівчата, крім популярних народних пісень, знають чимало обрядових. І до кожної події в житті селянина у маків є відповідна пісня. Упродовж п'яти років дівочий гурт бере участь у етнофестивалях на Гуцульщині. дві тисячі восьмого дебютували на телебаченні у програмі «Фольк М'юзик» на Першому національному, розповідає Ольга Яковенко.
Це було дуже цікаве запрошення для нас. Там ми познайомилися з Оксаною Пекун, яка потім запросила на запис своєї програми. Це було дуже для нас щось нове, і ми за тиждень лише за один підготували і пісню, і танець, і зробили аранжування.
Та й піду до річечки, та й піду до чистої, свій віночок різьблений воду опущу. Пливи, вінок, пливи, вінок, від моїх думок до чужих зірок. Пливи, вінок, по сумній воді, поверни тепло втрачених надій.
Українська пісня заворожує і вабить мелодією до карпатських гір та полонин, до стиглих житніх полів, до соковитих плодів у наших садах, до чорнобривців рідної батьківщини. Лірична чи жартівлива її відверта щирість полонить слухача.
Моря полохливого, лиш на золотій стерні Співаємо пісні.
Історія Ванди Дриневської, гості нашого сьогоднішнього ефіру, це яскравий приклад того, як людина з іноземним корінням, народившись в Україні, закохується до безтями у землю, у пісню та в українські традиції.
В одних джерелах я дізналася, що це польське ім'я, а в інших – болгарське. Ну, в мене є коріння і польське, і болгарське, і я вважаю себе українкою, тому що я народилась в Україні, розмовляю українською мовою, і тому вважаю себе українкою, хоча коріння українського в мене немає.
І в тумані грається місяць угорі. Ти пливи до милого, ти коханого, приведи суженого до моїх воріт.
Поєднання витонченої краси та майстерного співу – так можна охарактеризувати учасників сьогоднішньої передачі дівочий гурт «Червоні маки». До душі їхня пісня і старому, і малому. А особливо заслуховуються, хоча, направду сказати, задивляються чоловіки. Саме сильна та мужня половина становить більшість серед шанувальників гурту.
Так як ми є солістками ансамблю пісні і танцю, тому ми дуже часто виступали перед солдатами. І я можу сказати, що, дивлячись в очі цим людям, це така вдячна публіка, але через те, що вони знаходяться в таких умовах, що вони не можуть себе вільно поводити, вони стримують свої емоції.
Сьогодення з його тотальною русифікацією та комерціалізацією музики – непростий час для фольк-гуртів. Нині важко знайти гарного менеджера, для якого пісенна творчість посяде перше місце, а джерело прибутку буде десь на іншому. Надія Яковенко, одна з учасниць «Червоних маків», розповіла про труднощі. Але про плани на майбутнє квітковим солісткам говорити легше і простіше.
Ви знаєте, у нас в сучасній країні взагалі джерела, вони просто невичерпні. І наша культура, вона настільки багата і різноманітна, що тут перешкоди абсолютно ніякої немає. Звичайно, як у багатьох колективах, найголовніша перешкода – це фінанси.
Звичайно, ми намагаємося, що можемо ми вкладати у розвиток, вкладати у костюми. Але для більшого популяризації колективу, звичайно, в першу чергу це кошти. Тому що зараз для того, щоб записати чи просто зробити якісно одну пісню, це вже дуже дорого коштує. Ми взагалі звикли, якщо робити, то робити це якісно.
Устала мерщій, в боки узялася, устала мерщій, в боки узялася, ой, кортить танцювать, така удалася. Поправила вінок, червону запаску, поправила вінок, червону запаску. Потанцюємо, козаче, коли твоя ласка, потанцюємо, козаче, коли твоя ласка. Хай жито росте, не буду я жати, хай жито росте, не буду я жати, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати.
Як і всі професіонали, дівчата з гурту «Червоні маки» іноді потрапляють у форс-мажорні ситуації. Та харизматичні співачки завжди знаходять вихід, і це лише додає вогню під час їхнього виступу.
У нас був концерт, так сталося, вже концерт ішов, нас сказали, дівчата, вас попередять, вас покличуть. І так була гримерка прямо напроти сцени. Ну і ми сидимо собі, розслабилися, чекаємо. А у нас ще такі гарнітури є, які ми працюємо, і, як то кажуть, їх ще навіть не одягали. І тут чуємо, як включається наша пісня. До сцени <laughs> іти, як то кажуть, далеко. Отже, дві вибігли. Одна забула одіть мікрофон, і там якраз <laughs> вийшло, ще й оголосили квартет. Насправді ми називаємось гурт, не дивлячись на те, що нас четверо, ми називаємось дівочий гурт. Аж на заспіві вийшла третя. Ну і під кінець вже четверта, бо поки оділи мікрофони. Але, ви знаєте, публіка нічого не зрозуміла, всім дуже сподобалось.
Одведи, козаче, очі, бо не сняться серед ночі. Вип'єш воду із відерця, та й залишиш своє серце. Ой, дівчино чорноброва, до душі твоя розмова, серце моє ти пізнаєш, якщо вірно покохаєш.
Серце моє ти пізнаєш, якщо вірно покохаєш. Я би рада покохати, тільки де ж такого взяти, щоб до мене серцем линув і кохав одну єдину, щоб до мене серцем линув і кохав одну єдину.
Час нашої передачі майже вичерпано. Я нагадую нашим слухачам, що сучасну українську пісню ви сьогодні слухали у виконанні учасниць гурту «Червоні маки». Дівчата лише почали заквітчувати власне полотно життя. Мені ж наостанок хочеться побажати вам, шановні радіослухачі, вишивайте рушники своєї долі так само яскраво, як звучали «Червоні маки» в сьогоднішній програмі.
Нам було дуже приємно провести з вами час і хочеться вам побажати миру, добра, злагоди, ну і, звичайно, оптимізму.
І ми вам бажаємо, щоб ви отримували насолоду і задоволення від кожного прожитого вами дня. Бажаємо вам багато-багато посмішок.
І насамкінець музичний подарунок від учасниць гурту.
Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. В мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. До милого пригорнулась,
Ви слухали програму «Сурма» – спільний проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукорежисер Тамара Чернікова, ведуча програми Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваших листів на адресу Київ нуль один нуль нуль один, Хрещатик двадцять шість, Національна радіокомпанія України, або на електронну скриньку сурма, нижнє підкреслення, світ, ет укр крапка нет. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.
зелена рута розквітає з ранньою росою, Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Нехай батько посвариться, нехай лає мати. Я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Ще й буду кохати.